Слава Україні! Смерть московитській окупаційній наволочі! Нехай всі біди повернуться їм сторицею. А в цьому відео про перчик КАППІ. Якщо ви хочете взимку придбати смачний свіжий перець, то не надавайте перевагу отим таким великим плодам по типу каліфорнійського чуда, які здебільшого представлені на прилавках, а надайте перевагу перчику КАППІ. Якщо ви любите вибирати насіння зі свіжого перцю, щоб відразу посіяти, то теж спробуйте для цього перчик КАППІ. Хоча в мене на каналі є відео про те, як швидко і ефективно проростити сухе насіння перцю. Знизу я дам покликання. Особисто для себе перець КАППІ я відкрила позаминулого року. Купивши один раз на пробу кілька перчин, мені треба було там для якоїсь страви свіжий перець, я перестала купувати перець інших сортотипів і уже з тих пір надала перевагу лише перчику КАППІ. Тому що його смак набагато кращий за смак отих таких ніби пластмасових великих червоних і жовтих перців. Коли ви спробуєте перчину взимку цього перчику КАППІ, то ви переконаєтесь, що він має такий смак, неначе літом. Якщо оці великі перці, вони так злегка мають, якщо вже куштувати, запах перцю, і не мають вираженої ні кислоти, ні солоду, нічого, то перчик КАППІ, він дуже насичений на смак, він має виражений смак, там відчувається і солод, і кислинка, і запах такий гарний. Ну, перець дуже і дуже смачний. І так як позаминулого року цей перець вразив мене своїм смаком взимку, то я вибрала з нього насіння, чого я раніше ніколи не робила, бо в мене є спосіб, як швидко проростити сухе насіння перцю, і я люблю перець сортотипу Ротунда, теж про це є відео. Це дуже смачний перець, і я навіть не задумувалася, щоб ось такий перчик поселити в себе на грядках. Але так як він взимку виявився дуже смачним, то мені схотілося спробувати, яким же він буде влітку. Також один із продавців цього перцю сказав, що насіння можна сіяти і що він особисто собі сіє такий перець, яким торгує.
Тому, спробувавши позаминулого року, минулого року в мене такий перчик ріс на грядці. Не знаю, чи то був сорт, чи то гібрид, але на всі кущі були однакового розміру, однакового вигляду, і на них щедро ріс такий перчик. Але оскільки я не впевнена, що це сорт, можливо, це гібрид, який лише в першому поколінні дає такі ж плоди, то цього року я теж вирішила придбати кілька перчин, щоб вибрати з нього насіння. Я посіяла і зі свого, але я хочу порівняти, посіявши знову зі свіжого, чи такий він виявиться, чи не такий. А тепер детальніше про характеристики перцю КАППІ. Як я вже пізніше прочитала, цей перець виводився для приготування сушеної паприки. Через те він має дуже насичений смак, хоча його стінки не дуже такі широкі. Ось. Не такі вузенькі, як, скажімо, в гіркого перцю, але і не дуже широкі. Зате цей перець дуже смачний. Які в нього ще переваги? Цей перець дуже швидко сушиться і при сушінні гарно зберігає колір. Отже, він і свіжим дуже смачний, і в сушеному вигляді. Який в нього кущ? Кущ такого середнього розміру, якщо в теплиці, то вище середнього, бо я саджала його і на дворі, і в теплиці. В теплиці були кущі вище метра і дуже щедро плодоносить. Причому, от він як почав плодоносити щедро, то він так щедро плодоносив аж до приморозків. І в теплиці ще й після приморозків, вже, мабуть, десь в кінці листопада я ще зривала плоди. Доволі непогано він лежить. І цьому є просте пояснення. Раз у нього такий насичений смак, значить, в ньому багато сухих речовин, так, ну, умовно кажучи. Відповідно, він краще зберігається. Дуже швидко на кущі він набуває червоного забарвлення, тому що є такі сорти, які висять довго й нудно зеленими, потім там трішечки світліють і потім десь там дуже повільно починають червоніти. Ні, цей перець швидко наростає, швидко червоніє, плоди зриваються і далі він формує і зав'язує нові плоди. Дуже гарно зав'язує, не осипається зав'язь, так як буває у деяких, особливо великоплідних сортів.
І оскільки він в плодах містить багато сухих речовин, то плоди менше вражаються різними гнилями. Цей перець я навіть пробувала фарширувати і тушкувати, але у такому вигляді він мені не дуже сподобався, тому що він швидко розварюється. Ну, це й очевидно, він виводився для того, щоб сушитися, для сушеної паприки, то для фарширування він підходить не дуже. Також пробувала я тушкувати із овочами, теж він дуже швидко розварюється, тому для таких цілей він не підходить. Та це й не біда, бо для такого існують спеціальні сорти. По терміну достигання він ранньо-середній. Хоча, напевно, й багато хто назвали б його раннім, тому що я ділилася розсадою, і ті мої знайомі, з ким ділилася, сказали, що це ранній перець. Але насправді в мене на городі кругленька ротунда достигла швидше на кілька днів. Цей перець дуже щедро плодоносить. І зважаючи на те, що він швидко розварюється, це робить його практично незамінним для різних видів заготовок, зокрема для приготування аджики. На городі і в теплиці більшість плодів були більшими розміром за ось цей. Це вже я купила плоди в нашому невеличкому магазині, зовсім неочікувано там побачила, хоча шукала, шукала в кінці січня, щоб купити, якраз десь не було завозу на цей перець, а це знайшла в невеликому магазинчику. То, ну, цей плід не маленький, але в мене виростали на городі і в теплиці набагато більші, особливо в теплиці. Вони були такими, що я їх складала на руку, ніби як на оберемок. І ось так несла. Дуже вони такі живописні, гарні, смачні. Ну, і якби вони не були такими, то зрозуміло, що я не сіяла б і на цей рік такого перчику. Насіння в плоді, щоправда, буває небагато. Ось я розріжу. Ось. Але вистачить, тому що я ще вирощую ротунду. Вона теж має дуже багато безумовних плюсів. І я купила 3 перчинки ось такого перчику каппі. Вистачить, навіть і насіння буде зайве, і я думаю, що і розсада буде зайва. Ну нічого, поділюся знову зі знайомими. А ось в мене розсада цього перцю на підвіконні, під лампою. Бачите, пише каппі.
Це з мого домашнього насіння. Отож, хто із вас любитель перцю, знайомтеся із перчиком КАППІ, якщо ви до цього не знайомі. Слава Україні! Смерть усім нашим ворогам!